Алло, доброго дня. Так, Поділля-центр. Ого! Нам приємно. Дякуємо і вас. Так, так. Добре, організуємо. Точно! Ми про почуття ще не розповідали. Дзвонили з Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, попросили дізнатися усі можливі причини любові до телебачення та радіо. Гайда! Наприклад, їх ви і так чи не щодень бачите. Люб, ти за що ти любиш свою роботу?
За прекрасний суперколектив.
За те, що тут завжди цікаво, нестабільно, завжди тут море емоцій кожен день.
Я люблю свою роботу за те, що вона непередбачувана.
Кльово тут працювати.
Телерадіокомпанія «Поділля-центр» – це найкраща телерадіокомпанія у світі. Тут може себе реалізувати кожна особа. Приходьте сюди, і так буде з кожним. Ага.
А ось їх ви могли неодноразово чути.
Ну просто обожнюю роботу за безмежний потік інформації і за ту кількість цікавих людей, які до нас приходять.
Люблю за те, що можна оперативно у цю ж секунду розповідати про події.
За те, що я можу спілкуватися зі слухачами.
За можливість зустрічатися з найцікавішими людьми нашого краю.
Коли йдеш на роботу, не знаєш, чим завершиться день, що тебе чекає.
Важко переоцінити роботу на телебаченні освітлювачів, режисерів, звукорежисерів, операторів, випускових редакторів. Ого, як їх багато!
Перша увага, візьміть крупніше, будь ласка, і крупніше трошки. Так, добре, тримаємо. Так, перша в програмі.
За що вам подобається робота на телебаченні?
І за таких креативних, як ти.
За його реальність.
За те, що тут усе цікаве і працюють гарні люди.
За колектив і те, що тут працюють гарні хлопці.
За те, що тут дуже цікаво працювати.
Просто люблю, та й все.
А ось де найвідповідальніша робота. Труяться тут, як бджілки, нараховують аванси, премії, зарплати. Тому двічі на місяць працівники "Поділля-центр" мимоволі радіють. Заходьте, усміхаючись.
Такой простой бухгалтер, милый мой бухгалтер. А счастье будет, если есть в душе покой.
А ось рідний автопарк. А наші водії майстри на всі руки. Вони і машину відремонтувати, і у карти заграти, і доміно забити. А ще вони безстрашні, бо коли журналісту потрібно на зйомку, то завезуть хоч на край світу із вітерцем.
Охрана! Встает охрана!
На варті порядку та спокою охоронці. Про любов говорити не хочуть, кажуть, не годиться на службі розкисати.
Вже двадцять років, я думаю, що подоляни просто переконані, що телебачення – це моє життя.
Ну а ранкові пташки, які з самісінького ранесечка бажають добрісінького ранку, як не згадати про них?
Вставай, с первыми лучами вставай, мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай.
Доброго ранку. Доброго ранку усім. Ми говоримо так тихенько, тому що наша Альона спить ще.
Ще спить, я піду її будити.
Ну так, щоб не сильно я опозорився. Гарнюня, мені вже подобається. Нащо танцювати?
Я телебачення люблю за цей об'ємний і насичений смак життя, а ще за енергію і молодість.
Ми краще заспіваємо.
О, навіть так, ну да?
Три звичних слова, радіо, телебачення, зв'язок обов'язково.
Я люблю тебе, так люблю тебе. Доля нас звела не випадково. Я люблю тебе, так люблю тебе. Повтори ще раз мені знову три звичних слова.